Ми на фінальній стадії реформування міліції в поліцію. Е, Всі ті працівники міліції, які не виявили бажання далі служити в поліції, вони будуть звільнені, вже підготовлені накази. Ті, які виявили бажання для далі нести службу поліції, вони будуть переведені до іншого відомства, тобто поліції, і вже з е, завтрашнього дня вони будуть працювати вже в новому відомстві, в Національній поліції України. Працівники міліції, які виявили бажання служити в Національній поліції, м, не пройшли переатестацію, тому штати тимчасові. Тобто е, викон- виконуючими обов'язками будуть всі працівники міліції до того часу, поки вони не пройдуть переатестацію. Е, Буде призначений е, керівник Головного управління Національної поліції Вінницької області, будуть призначені його заступники, буде створена атестаційна комісія з залученням представників громадськості, обласної ради. Е, Обов'язково, я думаю, що воно буде відбуватися і за участю, за присутності представників засобів масової інформації. Буде проведена переатестація кожного працівника уже поліції, і той, хто пройде переатестацію, той позбавиться приставки виконуючого обов'язки і стане повноцінним поліцейським. Згідно закону про поліцію, згідно перехідних положень, форманий одяг, м, емблеми, печатки, логотипи, посвідчення всі залишаються до, згідно, я ж сказав, згідно перехідних положень закону про поліцію, до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Е, Пройшло реформування і е, з двадцяти семи районів, районних відділів міліції, які були на території області, залишиться лише сім базових кущових райвідділів міліції. Оці базові кущові районні відділи, вони будуть е, посилені, вони будуть мати і патрульні служби, і групи швидкого реагування, і е, забезпечення належне. І за допомогою відділень колишніх райвідділів міліції вони будуть забезпечувати охорону громадського порядку та реагувати на всі заяви та повідомлення громадян про вчинення правопорушень.